С Б У викрила на Полтавщині ще двох ворожих інтернет-пропагандистів. Серед них співробітник підприємства критичної інфраструктури. Служба безпеки України продовжує системну роботу з викриття ворожих інтернет-пропагандистів. Цього разу у поле зору спецслужби потрапили двоє місцевих мешканців, які на своїх сторінках у забороненій соціальній мережі «Однокласники» поширювали антиукраїнський контент. За даними слідства, публічною антиукраїнською агітацією займався співробітник підприємства критичної інфраструктури міста Горішні Плавні Полтавської області. Він глорифікував учасників так званої російської С В О, а також поширював тези російської пропаганди про покращення мирного життя на тимчасово окупованих територіях та позитивні аспекти їх інтеграції до Р Ф. Іншим фігурантом є полтавець, який поширював тези ворожої пропаганди про високий рівень закордонної підтримки так званої російської С В О, а також він просував ідею встановлення пам'ятника Кадирову за перемогу над неонацизмом в Україні. За результатами судово-лінгвістичної експертизи слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозри за частиною другою, частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі обвинувальні акти стосовно двох осіб скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.